Глава 7. Творчий сон. До чого ж ми вільні, коли бачимо сни? Бар'єри часу, обмеження простору, закони логіки, кайдани совісті – все відкидається, і ми стаємо богами над своїми швидкоплинними творіннями. Завдяки тому, що те, що створюється уві сні, належить винятково нам, Фрейд особливу увагу надавав нашим сновидінням. Зрозумійте сновидіння людини, якби вказував він, і ви зрозумієте саму людину. У методі управління розумом сни також розглядаються серйозно, але й інакше, бо ми вчимося використовувати свій розум іншим чином. Фрейд розглядав сни, які створюються нами спонтанно. Це не годиться для управління розумом. Наш інтерес у тому, щоб свідомо створювати сновидіння, необхідні для розв'язання проблем, що виникають перед нами. А оскільки ми програємо теми сновидінь заздалегідь, то і тлумачимо їх інакше, і з вражаючими результатами. Хоча програмування і обмежує спонтанність нашого досвіду уві сні, ми отримуємо натомість інший значний привілей – більший контроль над власним життям. Коли ми тлумачимо заздалегідь запрограмовані сновидіння, на додачу до пізнання нашої психіки ми знаходимо в них підсказки до розв'язання нагальних проблем. Навчання управлінню сновидіннями включає три етапи, і всі вони вимагають медитативного стану мозку. Спочатку ми вчимося згадувати свої сни. Багато хто каже, я взагалі не бачу снів. Але це не зовсім так. Ми можемо не пам'ятати снів, але бачимо їх усі. Варто виключити сни з нашого життя, і за кілька днів наступлять серйозні розумові та емоційні порушення. Коли в 1949 році я тільки приступив до вивчення можливості використовувати сновидіння для вирішення проблем, я взагалі не припускав, що я знайду. Як і ви, я чув чимало історій про провидницькі попередження, що прийшли різним людям уві сні. Цезар, як ми всі добре знаємо, мав уві сні попередження про березневі іди, саме в той день, коли, як виявилось, йому судилося бути вбитим. Лінкольну теж наснилося попередження про вбивство. Якщо ці сновидіння і багато подібних до них є неповторними випадковостями, то я тільки даремно витрачав час.
І настав момент, коли я твердо переконався, що витрачаю час даремно. Протягом 5 років я старанно вивчав психологію, праці Фрейда, Адлера, Юнга, і мені почало здаватися, що чим більше я вивчаю, тим менше знаю. Було вже близько другої години ночі, коли я кинув книжку на підлогу і приготувався заснути. Твердо вирішивши не витрачати більше часу на такі безглузді проекти, як вивчення праць гігантів думки, які не можуть дійти згоди навіть між собою. Відтепер я вирішив займатися тільки своєю електронною справою і нічим більше. Бізнес я добряче запустив, і грошові заощадження швидко танули. 2 годинами пізніше я прокинувся від того, що мені наснився сон. Він являв собою не серію подій, як у більшості снів, а просто світло. Поле мого бачення все було заповнене полудневим сонячним світлом, золотим і дуже яскравим. Я розплющив очі і побачив морок моєї спальні. Заплющив очі, і знову навколо мене було світло. Я повторив досвід кілька разів. Відкриті очі – темно, закриті – світло. Коли я заплющив очі втретє або вчетверте, то побачив три цифри – 3, 4, 3, а потім наступний ряд цифр – 3, 7, 3, потім знову перший набір, а потім знову другий. Куди більше, ніж 6 цифр. Мене зацікавило світло, яке мало-помалу стало згасати. Я подумав, чи не підходить моє життя до кінця, подібно до того, як спалах світла передує виходу з ладу електролампи. А коли зрозумів, що не вмираю, то постарався викликати світло назад, щоб вивчити його. Я змінив ритм дихання, поміняв положення тіла в ліжку, стан розуму, але нічого не спрацювало. Світло продовжувало меркнути. Світіння тривало всього близько 5 хвилин. Ймовірно, цифри мали якесь значення. Залишок ночі я пролежав без сну, згадуючи номери телефонів, адреси і реєстраційні номери автомобілів, усього, що могло б надати якийсь сенс побаченим числам. Тепер у мене є ефективний метод розгадування значення снів, але тоді я перебував на самому початку своїх досліджень. Наступного дня, не відпочивши, після кількох годин сну, я продовжував спроби з'єднати побачені числа з чимось, що мені було вже знайоме. Зараз я маю розповісти про деякі передчасні події, які призвели до розкриття загадки і тим самим до появи складної частини методу управління розумом.
За 15 хвилин до кінця робочого дня в моїй ремонтній майстерні до мене забіг приятель, щоб запросити на чашку кави. Поки він мене чекав, дружина мимохідь попросила: оскільки ти прямуєш пити каву, чому б тобі не зазирнути в мексиканський район і не купити мені спирту для розтирань? У мексиканському районі, недалеко від мосту, була крамниця, де спирт для розтирань коштував дешевше, ніж у центрі. Дорогою я розповів приятелю про свій сон, і в цей час мені на думку спала думка: а що, якщо числа, які я побачив, є номерами лотерейних квитків? Ми якраз проїжджали повз крамницю, яка була штаб-квартирою мексиканської лотереї. Однак було вже пізно, і штори на вітринах крамнички були вже опущені. Дурниці, все одно це була дурна думка, і ми проїхали ще квартал, щоб купити для моєї дружини розтирання. Поки продавець загортав мою покупку, мій приятель відкликав мене в іншу частину крамниці. «Які числа ти шукав?» – запитав він. 373 і 343, – відповів я. «Іди подивись». І я побачив корінець лотерейного квитка з номером 343 на ньому. По всій Республіці Мексика сотні тисяч крамниць, подібних до цієї. Щомісяця отримувала книжечки лотерейних квитків з різними трьома початковими цифрами, але тільки одна крамниця з-поміж усіх продавала квиток з номером 343. Квитки з номером 373 продавалися у Мехіко. Кількома тижнями пізніше я дізнався, що моя половина лотерейного квитка, першого, який я коли-небудь купував, виграла 10 тисяч доларів, яких я дуже потребував. Хоча я був сп'янілий удачею, я все ж таки зазирнув дарованому коньові в зуби і знайшов дещо цінніше, ніж сам подарунок. Це була тверда основа для моїх переконань, що мої дослідження все ж таки не безглузді, якимось чином мені вдалося вступити в контакт з вищим розумом. Можливо, я був з ним в контакті багато разів і не знав про це, але цього разу дізнався точно. Поміркуйте над кількістю, на перший погляд, випадкових подій, які привели мене до розгадки. У момент, коли я був у розпачі, цифри наснились мені дивовижним чином, на тлі світла, тож я повинен був запам'ятати їх. Потім до мене забіг мій друг, щоб запросити на каву, і, незважаючи на втому, я погодився. Потім з'явилася моя дружина і попросила купити спирт для розтирань, що привело мене в єдине місце в Мексиці, де продавався певний квиток.
Той, хто думає, що це був просто збіг, не зможе пояснити факт, який легко перевірити. 4 випускники курсів методу управління розумом, використовуючи різні техніки, які я розробив пізніше, також виграли в лотерею. Це Регіна М. Форнекер із Рокфорда, штат Іллінойс, яка виграла 300 тисяч доларів, Девід Сікіч із Чикаго, теж 300 тисяч доларів, Френсіс Морін із Чикаго і Джон Фемлін із Буффало, штат Нью-Йорк, по 50 тисяч доларів. На курсах з управління розумом ми зовсім не проти слова «збіг». Навпаки, ми надаємо йому особливого значення. Коли ланцюг подій, порядок яких важко пояснити, призводить до конструктивного результату, ми називаємо це збігом. Коли ж ланцюг подій призводить до руйнівного результату, ми називаємо це випадковістю. І на курсах з управління розуму ми вчимося механізму запуску збігів. Вираз «випадковий збіг» ми не вживаємо. Сон про виграшний номер квитка лотереї переконав мене в існуванні вищого розуму і його здатності спілкуватися зі мною. І, як я тепер розумію, те, що він з'явився зі мною у вісні і виявив турботу про справу мого життя, зовсім не є чимось надзвичайним. Тисячі інших людей отримували інформацію у вісні якимись паранормальними способами саме тоді, коли перебували у відчаї, наражались на небезпеку або перебували на переломному етапі свого життя. Безліч подібних снів записано у Біблії. Однак у той самий час, що щось схоже трапилося зі мною, здавалося щонайменше дивом. Пам'ятається, у Фрейда я читав, що сон створює сприятливі умови для терапії. Для пояснення свого стану я пішов далі і сказав, що сон створює сприятливі умови для отримання інформації від вищого розуму. Потім я пішов ще далі і поставив собі запитання, чи повинні ми наслідувати того, хто пасивно чекає телефонного дзвінка? Чи не можемо ми самі набрати номер телефону і за власною ініціативою зв'язатися з вищим розумом? Як людина віруюча, я розсудив, що якщо ми можемо досягти Господа за допомогою молитви, то можемо зробити і метод зв'язку з вищим розумом. Як ви побачите пізніше у розділі номер 15, коли я говорю про Бога і вищий розум, то маю на увазі різні поняття.
Так, мої експерименти підтвердили, що можливо зв'язатися з вищим розумом кількома способами. Один із них – метод управління сном, дуже простий і навчитися йому не становить труднощів. Не можна розраховувати, що яскраве світло завжди допоможе згадати побачений сон, але можна розраховувати на кумулятивний ефект програмування самого себе в медитативному стані та його запам'ятовування. Медитуючи перед тим, як піти спати, скажіть: «Я хочу запам'ятати свій сон. Я запам'ятаю свій сон». Після цього лягайте спати, поклавши поруч з ліжком олівець і папір. Коли прокинетесь вночі або вранці, запишіть те, що запам'яталося зі сновидінь. Тренуйтеся день у день, і ваші спогади стануть виразнішими та повнішими. Коли ви будете задоволені розвитком здатності запам'ятовувати сни, то значить ви готові зробити другий крок. Під час медитації перед сном подумайте про проблему, яку можна було б розв'язати, маючи додаткову інформацію чи пораду. Треба, щоб ви справді бажали розв'язати проблему, бо дурні запитання призводять до дурних відповідей. А потім запрограмуйте себе такими словами. Я хочу, щоб мені наснився сон, який матиме інформацію для розв'язання моєї проблеми, яка в мене на думці. Я побачу такий сон, запам'ятаю і зрозумію його. Коли ви прокинетесь серед ночі або вранці, відтворіть подумки найяскравіше зі сновидінь і постарайтеся зрозуміти його значення. Як я вже згадував раніше, наш метод інтерпретації снів має відрізнятися від фрейдівського, оскільки ми генеруємо сни свідомо. Тому, якщо ви знайомі з фрейдівськими методами інтерпретації, забудьте про нього заради методу управління розумом. Тільки уявіть собі, який висновок зробив би Фрейд із такого сновидіння. Серед джунглів стоїть людина, оточена дикунами. Дикуни із загрозливим виглядом підходять дедалі ближче. Їхні списи піднімаються і опускаються. А недалеко від вістрія кожного списа у держаку є отвір. Коли чоловік, який побачив цей сон, прокинувся, то зрозумів, що знайшов розв'язання проблеми, яка поставила його в глухий кут. Як сконструювати швейну машину? Досі йому вдавалося тільки запустити голку, підніматися і опускатися, але не шити. І тільки сон підказав йому, що у вістрії голки слід зробити отвір. Цією людиною був Еліас Хау, винахідник першої працюючої швейної машини.
Один із випускників курсів управління розумом вважає, що управління сном врятувало йому життя. Напередодні семиденного мотоциклетного походу цей молодий чоловік запрограмував себе на сновидіння, в якому отримав би попередження про можливі події в дорозі. Більшість попередніх подорожей так чи інакше були позначені невеликими неприємностями, проколотою шиною, забрудненням паливного шланга, а в останньому поході непередбачуваним снігопадом. І уві сні він побачив, що перебуває в гостях у друга, і на обід йому подали тарілку, доверху наповнену сирими бобами, тоді як усі інші насолоджувалися смачним пирогом зі свинини. Чи означало це, що йому не слід їсти в дорозі сирі боби? У цьому було мало сенсу, оскільки молодий чоловік не був любителем бобів, а сирих то зокрема. Можливо, це означало, що його не бажали більше приймати в будинку друга? Ні, він був впевнений у їхній дружбі. До того ж, це ніяк не співвідносилося з майбутньою подорожжю. Двома днями пізніше на світанку молодий чоловік їхав Нью-Йоркською автострадою. Ранок був чудовий, автострада у відмінному стані, а з транспорту попереду віднілася тільки одна маленька вантажівка. Наблизившись, молодий чоловік побачив, що кузов вантажівки доверху заповнений бобами. Згадався сон, і молодий чоловік скинув швидкість мотоцикла з 65 до 25 миль на годину, а на повороті знизив взагалі до 15. І тут його заднє колесо злегка занесло. Під нього потрапили боби, що просипалися з кузова вантажівки. На більшій швидкості занос мотоцикла закінчив бися куди серйозніше, можливо, і фатально. Тільки ви можете витлумачити сни, які вирішуєте побачити. За відповідного завчасного самопрограмування на розуміння сновидінь вам пропонуватиметься підсказка значення. Ця підсказка часто безсловесний спосіб спілкування з нами нашої підсвідомості. З практикою ви виробите в собі більш впевненість у надійності таких підсказок. Слова, які я пропоную вам для самопрограмування, збігаються з тими, що ми використовуємо на заняттях курсів з управління розумом. Інші слова теж спрацюють, але якщо ви збираєтеся пройти курс управління розумом, точні фрази, завчасно засвоєні в альфа-стані, підготують вас і зроблять досвід багатшим. Якщо ви будете терплячі і спокійні, практикуючи управління сном, то відкриєте для себе один з найцінніших розумових ресурсів. Не слід, однак, сподіватися на те, що ви станете найщасливішим гравцем в лотерею.
У схему самої лотереї закладений принцип, що виграють лише деякі, але в самій природі закладено стільки, що можна виграти незмірно більше, ніж могла б запропонувати будь-яка лотерея.